Вітаю! Сьогоднішня наша історія буде присвячена жінці, яка жила в ранньому середньовіччі. Невістці Ярослава Володимировича, якого ми всі знаємо під назвою Ярослава Мудрого. Гертруді, дочці польського короля Мешка Другого, правнучці німецького імператора Оттона Другого, дружині Ізяслава Ярославича, другого сина Ярослава Мудрого. Народилася наша героїня за однією з версій в тисяча двадцять п'ятому році у польському Кракові, де в той час знаходилася резиденція її батька. Коли батько помер, деякий час в країні почалася смута. В результаті боротьби на польський престол сів старший брат Гертруди Казимир. Саме він видав сестру заміж за турівського князя Ізяслава Ярославича, який був тільки другий у списку спадкування на київський престіл. Гертруда стала невісткою Ярослава Володимировича. Деякий час молода пара жила в Турові. Проте старший син Ярослава Мудрого Володимир, який княжив в Новгороді, помер. Таким чином Ізяслав став князем київським уже в тисяча п'ятдесят четвертому році, коли помер батько Ярослав Мудрий. Доля Гертруди не була до неї настільки ласкавою, як для багатьох князів того часу, про яких ми чисто опосередковано дізнаємося в літописах, згадують, де згадуються їхні чоловіки. Про Гертруду є значно більше інформації. З чим це було пов'язано? Коли Ізяслав став великим князем київським, він, як і його батько і дідусь, наказував розбудовувати храми, монастирі, описувати життя своє у патериках. У одному з таких патериків, патериків Києво-Печер... патерику Києво-Печерського монастиря, і описано історію князівни Гертруди і її сім'ї, її дітей, її чоловіка. Це перша інформація, звідки ми черпаємо історію саме цієї князівни. Проте в тисяча шістдесят восьмому році чоловіка Гертруди Ізяслава вперше кияни вигнали з Києва. Під час повстання, коли брати Ярославичі програли на річці Альта половцям у битві. Це спричинило невдоволення містян, вони, відповідно, і прогнали князя з його родиною. Князь подався до свого, е, вірніше, до брата своєї дружини в Польщу і деякий час переховувався на території Польського королівства. Саме завдяки Гертруді, яка звернулася до римського папи Григорія сьомого, їй вдалося вмовити німецького імператора, а також її брата Казимира, щоб допомогли Ізяславу повернути київський престіл. З допомогою польських військ Ізяслав Ярославович повертається до Києва і знову стає князем київським. Історія, про яку я говорю, це якраз період смути на Русі, коли величезна кількість престолонаслідників призвела до того, що в країні розгорілася братовбивча і міжусобна війна. Вдруге, Ізяслав буде вигнаний з Києва вже в тисяча сімдесят другому році і знову подасться мандрувати Європою. Гертруда, будучи дружиною князя, усьому його підтримувала. Вона витримувала всі перипетії, які були на її шляху в період вигнання князя у Європу. Цю історію ми вже дізнаємося із кодекса, ну, інакшими словами сказати, молитовника Гертруди. Ця невеличка книжечка, яка згодом буде нею доповнена, її ж власними молитвами, була створена в десятому столітті в одному з німецьких абатств і потрапила до Гертруди як спадок. Вона її привезла до Києва, коли стала дружиною Ізяслава. Саме в цьому кодексі вміщено п'ять унікальних малюнків, мініатюр, на одному з яких зображена і сама Гертруда із старшим сином Ярополком, його дружиною. Вона, вони просять у молитві допомоги у святого Петра, який був апостольським, який був апостолом Ісуса і під, ну, захисником католицької церкви.
Під впливом папи Римського, католицької віри, а в народженні вона була католичкою, їй вдалося переконати старшого сина Ярополка прийняти католицизм. За це від папи Римського він отримав корону, тобто Ярополк Ізяславович, князь Київський згодом, був коронований папою Римським. І це говорить про те, що задовго до Данила Романовича, за однією з версій, який теж в тисяча двісті п'ятдесят третьому році отримав корону від е, посланника папи Римського в Дорогочині, київські князі далеко ще до того, на початку дванадцятого століття уже мали корону, даровану римським папою. Як відбувалася доля дальше Гертруди? Її поневіряння завершилося тим, що чоловік помер в одній із битв. Гертруда ж продовжувала своє життя уже як меценатка. До речі, в Київському патерику йде мова також про те, що вона стала засновницею жіночого монастиря Святого Миколая, який був збудований також у руській столиці в Києві. Це жінка непересічної долі, народжена на початку одинадцятого століття, жила в одинадцятому столітті. Попри те, що це період правління чоловіків, коли жінки мало втручалися у як внутрішню, тим більше зовнішню політику, нам уже добре відомо, що частина наших київських княгинь впливали на долю своїх чоловіків. Гертруда, незважаючи на те, що була народжена в Польщі полячкою за походженням, стала руською княгинею за покликанням. Вона у всьому підтримувала спершу чоловіка, а згодом сина, який теж успадкує батьківський престол, хоч недовго буде правити. Ну і кодекс Гертруди – це одне з цінних середньовічних історичних джерел, згодом повернеться до Польщі. Ну а до Польщі він уже повернеться, коли буде як частина спадку онуки Гертруди Сибеслави, яка стане дружиною одного з польських князів. Таким чином, кодекс або молитвенник Гертруди знову потрапить до Кракова. На сьогоднішній день це цінне історичне джерело міститься в одному з італійських міст, в історичному музеї.
З Гертрудою також пов'язана ще одна дуже цікава історія. Вона викликає багато суперечок в сучасних як українських, так і польських істориків, які мають відношення до цієї князівни. На одній із фресок стін Софійського собору вказано про те, що е, матір'ю Святополка була е, Олеслава, тобто не Гертруда. І історики припускають, що Святополк, який згодом теж буде князем київським, один із синів Ізяслава, народжений не в шлюбі, а е, іншою жінкою. Проте е, є частина істориків відкидає цю версію, оскільки на сусідній фресці вказано, що в такому-то році відійшла на спочинок, це я вже перекладаю із давньослов'янської мови, княжна Олеслава, мати Ярополка і Святополка. Проста жінка, яка могла народити Святополка, не величалася б на фресці на стіні Софійського собору князівною. Тому версію про те, що у Ізяслава Ярославича міг бути позашлюбний син, більшість істориків все ж таки відкидають. Гертруда, дружина Ізяслава Ярославовича, була однією з знаних жінок свого часу. Вона не тільки дочка польського короля, сестра польського князя, правнучка німецького імператора, одна з перших письменниць Польщі. Вона ще й відома руська меценатка. І саме головне, завдяки її кодексу, завдяки її молитвеннику ми маємо перше зображення руської князівни, що відображене на мальописі цього кодексу.